Я вітаю всіх іменем нашого Господа Ісуса Христа. Сьогодні разом з вами пороздумуємо над книгою Об'явлення, другий розділ із дванадцятого по сімнадцятий вірші. Це послання Ісуса Христа до Перга́мської церкви. Це послання можна назвати закликом до навернення, закликом до вірності. А до ангола церкви в Перга́мі напиши, це каже той, хто має меча обосічного, я знаю діла твої, і що де ти живеш, там престол сатани, тримаєш ти ймення моє, і ти не відрікся від віри моєї навіть за днів, коли в вас, де живе сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний, але трохи я маю на тебе, бо маєш там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертви і розпусту чинили, так маєш і ти таких, що тримаються науки Николаїтської, так само. Тож покайся, коли ж ні, то до тебе прийду незабаром і воюватиму з ними мечем своїх уст. Хто має вухо, хай чує, що Дух промовляє церквам, переможцеві дам їсти приховану манну, і дам йому білого каменя, на камені написане ймення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто тримає, приймає його. Який проміжок часу охоплює пергамський період церкви? Період Пергамської церкви простягається через два століття, з триста двадцять третього по п'ятсот тридцять восьмий рік після народження Ісуса Христа. Він починається з прийняттям імператором Константином християнства і закінчується передачею політичної влади Римо-католицькій церкві імператором Юстиніаном. Хто є ангелом Пергамської церкви? А до ангела церкви Перга́мі напиши, це служителі цього періоду. Що означає слово Пергам? Це слово означає підвищений або високий замок. Місто розташоване на височині і було побудоване греком Еліаном в тисяча сто п'ятдесятому році до народження Христа. Це було неприступне царське місто. Воно стало столицею Азії, коли Аттал третій, останній з династії Атапів, передав своє царство Риму в сто тридцять третьому році до народження Ісуса Христа. Який різкий контраст між мученицькою церквою Смірни і та Пергамською церквою. Смірна – церква мучеників, там тисячі закатованих, багаття та тортури. Однак серед великих гонінь вони залишилися вірними Господеві. В цей період замість гонінь з'явилися небезпечні та привабливі спокуси земного благополуччя. Оце каже той, хто має меча обосічного. У дванадцятому тексті ми читаємо, як Христос представляє себе цьому періоду.
Християнство, яке ухилилося від Святого Письма, Христос представляє себе з гострим з обох боків мечем Слова Божого. В тринадцятому тексті ми читаємо: «Я знаю діла твої, що де ти живеш, там престол сатани». Чому пергамський період названо престолом сатани? В цьому періоді сатані вдалося поставити престол свій як у релігійній, так і в політичній владі в Західній Європі, завдяки чому сатана і обґрунтував свій престол у, у, у середині християнської церкви. Папство на той час являло собою найхитрішу суміш язичництва і християнства. В чотирнадцятому тексті ми читаємо: але, хто, але, але трохи маю на тебе, бо маю там тих, хто тримається науки Валаама, що навчав був Балака покласти спотикання перед синами Ізраїля, щоб їли ідольські жертву і розпусту чинили. Як же ж сатана проявив себе через вчення Валаама в цей час? Вчення Валаама – це поєднання християнства і язичництва. Валаам спочатку був вірним пророком, але за нагороду приєднався до язичництва. Роль Валаама у Новому Заповіті зіграв Константин Великий. У триста двадцять п'ятому році Константин, римський імператор, відіграв роль Валаама між язичниками та християнами. Він схилив християн і поступово поєднав їх із язичниками. Християни пішли на поступки і прийняли багато постанов і язичницьких обрядів, назвавши їх священними і визнавши за ними божественне походження. Особливий підхід Константина до християн: видав гроші на проїзд і перебування в Нікеї під час Нікейського собору з червня по серпень триста двадцять п'ятого року. Після страшної бурі переслідувань багато хто з присутніх носив ще на тілі сліди мук. Сонячне сяйво імператорської милості було так приємно, що не всі присутні зуміли зберегти свою самостійність і вірність. До прийняття імператором Константином християнства в Римській імперії було двадцять відсотків християн, після вісімдесят відсотків. Багато людей прийшли в християнство ненаверненими. Ісус Христос запрошував своїх послідовників. Ісус підійшов і промовив до них та сказав: «Дана мені всяка влада на небі і на землі, тож ідіть і навчіть всі народи, хрестячи їх ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все те, що я вам заповів, то я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку». Він запрошував навчати, просити людей бути вірними Господеві, хрестити їх і далі продовжувати навчати те, що він заповів. Іван Хреститель запрошував тих людей, які приходили хреститися, отож учиніть гідний плід покаяння. Фактично, послання до Перга́мської церкви – це заклик Ісуса Христа до справжнього навернення, це заклик Божої любові до покаяння. Які ж є факти історії, що сатана дійсно поставив у пергамському періоді свого престола? Указ про дотримання Дня Сонця. У триста двадцять першому році було видано указ про загальне дотримання недільного дня імператором Константином.
Постанова Лаодикійського собору у триста шістдесят четвертому році про зміну суботи на неділю. Католицька церква перенесла щотижневий призначений до спокою день із суботи на неділю, абсолютно забороняючи діяння в якій-небудь роботі, але й заборонила, заборонила постанова Лаодикійського собору триста шістдесят четвертого року всяке утримання від робіт сьомого суботнього дня. Ікони. Близько чотириста сорокового року вперше наважуються внести до церкви зображення Христа, введення різних свят, поклоніння зображенням і реліквіям, заступництво святих, поклоніння перед папою – це винахід сатани, щоб відвернути розум народу від Бога і його Сина. Теорія про безсмертя душі належить до одного із тих лжевчень, які Рим перейняв від язичників і впровадив у християнську релігію. Які ж сумні наслідки тих, хто пішов на компроміс? Через ідолопоклонство і розпусту з моавітськими жінками в дні Валаама загинуло двадцять чотири тисячі чоловік. Одна сестра вистраждала в житті через те, що вирішила бути невірною Богу, потім навернулася до Бога і з кінці кінців сказала: я прийняла неправильне рішення. Чи були вірні послідовники Христа в цей період? І тримаєш ти імення моє, і, не, і ти не відкинувся від віри моєї навіть за днів, коли у вас, де жив сатана, був убитий Антипа, свідок мій вірний. Яке ж запрошення звучить від Ісуса Христа до Перга́мської церкви? Тож покайся. От. Щиро покаявшись, ніколи не загравати з гріхом. Христос у Біблії запрошує нас і каже, якщо ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, щоб простити нам і очистити нас від неправди всілякої. Принцип життя Йосипа. Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом? Принцип життя Даниїла і його друзів. І поклав Даниїл собі на серце, що він не оскверниться. Яка ж нагорода обіцяна переможцю? Хто має вухо, чує, що Дух промовляє церквам. Переможцеві дам їсти приховану манну і дам йому білого каменя, а на камені написане імення нове, якого не знає ніхто, тільки той, хто приймає його. Замість ідольських жертв таємна манна і ангельський хліб. Білий камінь, тоді судді на суді для ухвалення рішення застосовували білий та чорний камінь. Білий для виправдання, а чорний для осудження. Нове ім'я у Біблії, ім'я людини часто вказує на її характер. Уеслі сказав, Яків після своєї перемоги отримав нове ім'я Ізраїль. Чи бажаємо ми мати нове ім'я? Шлях до нього зрозумілий перемагати.
Тож і ми, мавши навколо себе велику таку хмару свідків, скиньмо всякий тягар та гріх, що оплутує нас, та й біжімо з терпеливістю до боротьби, яка перед нами, дивлячись на Ісуса, на начальника і виконавця віри, що замість радості, яка була перед ним, перетерпів хреста, не звертавши уваги на сором, і сів по правиці престолу Божого. Тож подумайте про того, хто перетерпів такий перекір проти себе від грішних, щоб ви не, не знемоглися і не впали на душах своїх. Амінь.